В рамках фестивалю «Свобода вибору» в ДІАЗ «Стара Умань» відкрилася виставка «Напівпровідникові сни».
Це проєкт, який створений Іванною Стратійчук та Юрієм Віслоухом. Це творчий дует з Києва. Вони, можливо, не сильно відомі широкому глядачу, але вони дуже цікаві в концептуальному підході, в технічному підході і в емоційному. Тут три складових таких цікавих. Тут представлено кілька серій з їх творчості, і ми бачимо тут офорти, в яких використовані старі мікросхеми. І з цих же мікросхем створена ця інсталяція. Інсталяція називається «З старого в нове». Це відомий тренд ресайклінгу, переробки якихось старих предметів, витратних матеріалів на творчі об'єкти. Вони пішли далі, вони не просто склали із мікросхем якийсь об'єкт, а вони ще ці мікросхеми інтегрували в високопрофесійні офорти. Так само друга серія представляє собою офорти, побудовані на відбитках платівок старих. Це була би просто гра, якби це не було з творчого і з емоційного боку дуже потужним. Я запрошую всіх прийти і відчути атмосферність цих творів. Так само тут цікаві дуже ідеї. Одна з них закладена в те, що ось ці гори, наприклад, як вони позиціонують, це стан світу після потопу, після якоїсь величезної трагедії. І тут я бачу якусь оптимістичну ноту, яка мусить підтримувати всіх нас. Зараз іде страшна війна, але всі ми боремось для того, щоб скоріше настав мир, скоріше прилетів той голуб, приніс ветку оливи, як написано в книгі Мойсея, в книгі Буття, що це, те, це наш новий шанс побудувати мирне життя, побудувати гарну країну, потужну країну, заради чого йде ця війна. Тут порядка два десятка експонатів, але за кожним з них є ціла історія, тому це два десятка історій, скажімо, а не експонатів.
Юрій Віслоух та Іванна Стратійчук є співзасновниками та постійними резидентами відкритої творчої майстерні «Ательє тридцять шість». Напівпровідникові сни – це серія творів, виконаних з виконанням відпрацьованих напівпровідникових матриць різних поколінь. Центральною темою серії є час – тонка межа між вже неіснуючим минулим та ще неіснуючим майбутнім, яку ми називаємо теперішнім. Під час відкриття виставки автори спілкувалися з відвідувачами через онлайн-зв'язок.